Вітаю тебе на четвертому занятті курсу Spider Woman. І сьогодні ми навчимося робити ще один трюк з павучка. Е, щоб зробити сьогоднішній трюк, тобі потрібно буде робити його не з підлоги, а трошки вище. Тому ти можеш використати або другий спосіб заходу в павучок, або третій. Другий у нас був, я нагадаю, через підлаз. Через підлаз ми тут тримались коліном і спускались в павучок. Але підлізти потрібно буде двічі або тричі, тому що нам потрібно буде місце внизу, куди ми зможемо опустити корпус. Далі зрозумієш. Або ж ти можеш виконати трюк павучок з рогатком. Я буду показувати далі з нього. Заходжу в рогатку на праву ножку, тобто лівим боком до пілона. Виконали павучок. Наступний наш крок. Нам потрібно підняти ліву ножку і просунути її ось сюди, в цей простір між пілоном і рукою. Показую. Піднімаю ліву ножку. Ручку можна переставити або вниз, або сюди вгору. Як тобі буде зручніше? Я ставлю вниз. Просовую ножку і чіпляюся стопою за пілон, тобто потрібно зачепитися носочками за пілон. При цьому міцно триматися правою ногою. Далі. Нам потрібно підсунути трошки таз, щоб у нас пілон був посерединці, затиснути міцно праву ногу, відпустити праву ручку, опустити корпус вниз. Звідси ставимо ручку на пілон, пальчик, пальчик дивиться вгору, поставили на пілон, ліву поставили сюди ж, пальчик так само вгору, прогнули спинку, притиснули таз і якщо тримаємось коліном, натягнули лівий носочок. Як зійти з цього? Найпростіший спосіб – це отак спуститися вниз на ручку. Одна рука стоїть на підлозі, інша тримається за пілон і просто ножки вниз. Виконуємо трюк на ліву сторону. Заходжу в рогатку, правим боком притиснувшись до пілона, лівою ногою чіпляюся. Потрібно зробити павучок. Павучок зробили. Далі. Ставлю праву руку вниз під праве коліно, пальчик дивиться нагору, переставили, просто спустили нижче. Праву ножку потрібно підняти і просунути от сюди, от цей простір між рукою і пілоном, і зачепити носочком для фіксації. Затиснути ліву ножку, перевірити, що міцно тримає, посунути таз, щоб пілон був посерединці, і затиснувши ногу тут і тут, обережно, тримаючись правою рукою під тазом, опуститись вниз. Ручку поставили вниз, Ручку іншу поставили вниз, прогнули спинку, відтягнулись від пілону і тепер обережно відпускаємо носочок. Зачепились знову ногою, одну руку поставили під таз, з'їжджаю вниз, ставлю ручку на підлогу.